Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Чудова погода в Івано-Франківську сьогодні, і ми вже нарешті закінчуємо комплектувати крайні надходження та доставляти заздалегідь замовлені трактори під час акції. І з сьогоднішнього дня теж починаємо проводити акцію на трактори марки Mitsubishi. Це VRM-Техніка в місті Івано-Франківськ. Саме тут акційні позиції по Mitsubishi тракторах. Зараз пройдемося нові ціни, але відразу скажу, ціна мінус 200 на трактори марки Mitsubishi. І одненький Hinomoto n179 теж в цю акцію попадає. І давайте коротко, які трактори і яка ціна, власне, на ці трактори. GF14 малюк на 14 кінських сил. На ступицях, 2004 рік. Чудові шини задні, передні шини взагалі нові, 14 кінських сил. Навіть функція оберт на місці тут присутня. Цікавий малюк з невеликим напрацюванням 378 мотогодин. Хороший стан, ґрунтофреза 1,10 м в комплекті. Хороші ножі не зношені. І ціна зараз 5000 умовних одиниць за комплект. Рівень горизонту теж автоматичний присутній. Тут регулюється. Глибина обробки теж вона є полицею, важіль. І механічно тросом виставляється глибина обробки. Наступний, давайте МТ-156, він же Янмар К-16. Навіть не К-16, К-16 у нас був, а то попередник К-50 на 15 кінських сил трактор. Чудовий стан шин. Теж невелике напрацювання 382 мотогодини. Приїхавши до нас, зможете переконатися в чудовому технічному стані і візуальному стані теж. Бачите, все в рідній фарбі. Зараз вже зможемо, оскільки погода дозволяє, мити трактори, але наразі вони ще є такими, як до нас приїхали. І ціна цього трактора, який 99-го року випуску, теж 5000 умовних одиниць. Чудова ціна за такого трактора. Не один вже проданий нами і Янмар, і Мітсубіші. Дуже функціональний. Тут, власне, два режими вперед і один назад. Можна сказати, що навіть такий реверсного типу, оскільки 4 передачі, і ви маєте можливість на тій же передачі рухатися назад.
5000 умовних одиниць за комплект з ґрунтофрезою, ще, звичайно, укомплектуємо. І наступний акційний приакційний трактор МТ-165 на 16 кінських сил. Теж коробка на реверсі, функція оберт на місці, ґрунтофреза з новими ножами, трьохточка. І ціна на сьогодні 4600 за комплект. Ну, найкраща ціна, мабуть, на 16-сильний трактор на реверсі. Напрацювання 766 мотогодин. По шинах задніх повний порядок, без тріщин. Передні шини мають мікротріщини, але хороші карби. І рік випуску 91 по дисках. 4600. Hinomoto, який попав в акцію. Особливість, власне, вузькі шини, високий кліренс, метр ширини в широкому положенні і 90 см в вузькому положенні, але дуже високий кліренс. От, навіть якщо порівняти, видно, наскільки вищий цей трактор. Для міжрядного обробітку в самий раз. 18,5 кінських сил. І ціна 5100 умовних одиниць за комплект на трьохточці. Теж за рівнем горизонту. Незначні тріщини по шинах, але не суттєві, повні карби. Ножі на ґрунтофрезі теж хороші, 1,30 м ґрунтофреза цього трактора, як і в попереднього МТ-165. 5100. 5100 за комплект. Отакі вже 4 оглянули. Наступний Mitsubishi GS21 на 21 кінську силу. Трактор з гідропідсилювачем керма. Трактор 2003 року випуску. Коробка реверсного типу, 889 мотогодин, на 823 мотогодини міняли масло і обслуговували в Японії. Функція оберт на місці, рівень горизонту і ґрунтофреза 1,48 м у комплекті. Хороші ще ножі послужать. Цікавий комплект. І зараз ціна на нього 6400 на цей комплект. Наголошую, ще раз кажу, що ціни з самовивозом з нашого майданчика. Звичайно, можлива доставка нашим транспортом. Тоді ціну уточнюйте в менеджера, керівника філії в Івано-Франківську Романа. І крайній тракторець в цій лінійці на акції – це МТР-25, повнорозмірний міні-трактор, важкий понад тонну 100 ваги, теж гідропідсилювач керма, 1,10 м по центрах задніх коліс, 1,15 м по передніх в вузькому положенні.
Відповідно, перекинувши колеса, можна отримати ширину 1,25 м. Шини в хорошому стані, карби присутні, незначні мікротріщини попередніх і практично без мікротріщин з хорошими карбами шини задні. Рік випуску по шинах, по дисках маркування 97-й, 25 коней, ґрунтофреза, звичайно, є в комплекті. Ще просто не укомплектували, тобто ми її укомплектували, але не встигли навісити, оскільки то, що я вам і казав. Довиконуємо відвантаження і замовлення заздалегідь зроблені нашими покупцями. Отака чудова лінійка на акції тракторів. Вона буде тривати безтерміново до закінчення, власне, цих тракторів. Ще раз проходимося, щоб два трактори по 5 тисяч, 4600 чудова ціна на МТ-165, 5100 високий на високому кліренсу на 18,5 сил Hinomoto N179, GS21 2003 роком на 21 силу середньобазовий з ґрунтофрезою 1,40 м 6400 і великий повнорозмірний 25-сильний трактор від Mitsubishi 7300. Такі чудові трактори. Заїжджайте до нас на майданчик VRM-Техніка у місті Івано-Франківськ, а саме село Угринів. Працюємо щодня і обирайте собі надійного помічника. Ще зробимо, звичайно, огляд тракторів, які є на залишку, крім цих акційних. Зорієнтуємо по цінах, по наявності. А також повинен сказати, що ми вже закінчуємо з розробкою сайту і через тиждень вже будемо наповнювати наш сайт позиціями, з оглядами, з фотографіями, з технічними параметрами, власне, тракторів, які є на наших майданчиках. Буде вам зручно і порівняти, і оглянути, і вибрати надійного помічника у VRM-техніці. Всі трактори мають повний пакет документів для реєстрації, гарантія, сервісне обслуговування. Вже закінчуємо теж сервісні центри в кожній нашій філії однозначно буде повноцінний сервісний центр, не просто майданчик серед поля, а кваліфікований персонал, який в будь-який момент зможе вам допомогти обслужити чи відремонтувати ваш трактор. І це для нас є надзвичайно важливо. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!